Зовсім нещодавно ми вивчали відеокарту GeForce R T X п'ятдесят сімдесят в режимі порівняння з іншими конкурентами. Сьогодні ж прийшов час перевірити цю героїню на можливість застосування максимальних налаштувань у рідній для неї роздільній здатності Quad H D та подивитися на результати. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Вітаємо на GECID крапка com, запрошуємо підписатися на канал для того, щоб не пропускати нові відео та новини у сфері техніки та ігор. Також можете слідкувати за нами в інших зручних вам соціальних мережах, усі посилання в описі. Спочатку стисло нагадаємо, що з себе має GeForce R T X п'ятдесят сімдесят. Відеокарта створена на базі нової архітектури Nvidia Blackwell. У графічному процесорі заложено шість тисяч сто сорок чотири куда ядра, по сто дев'яносто два текстурних конвеєра та тензорних ядра, також вісімдесят блоків растеризації та сорок вісім прискорювачів для трасування променів. Базова частота роботи становить дві тисячі сто шістдесят мегагерц, а у режимі буста може сягати двох тисяч п'ятсот дванадцяти. Відеокарта має дванадцять гігабайт відеопам'яті типу джі ді ді ар сім, що розвиває швидкість у двадцять вісім гігабіт за секунду через сто дев'яносто двобітну шину, тобто надає нам шістсот сімдесят два гігабайта за секунду пропускної здатності. У сукупності це дає дуже гарний результат. Порівняння цього графічного прискорювача з іншими опонентами можете ознайомитися по підказці до відео. Усі тести проведемо на прикладі відеокарти Palit GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Gaming Pro O C, що має трохи більше приросту в бустовій частоті на приблизно шістдесят мегагерц. За охолодження прискорювача відповідають великий радіатор і три вентилятори TurboFan чотири нуль, які рухаються завдяки подвійним кульковим підшипникам. Для поціновувачів яскравих кольорів корпус оснащений оригінальною підсвіткою. Якщо вам захочеться докладніше подивитися на цю відеокарту, то на нашому оглядовому каналі ви також можете знайти огляд. Цю відеокарту та багато іншого можна вигідно придбати за допомогою українського каталогу описів, цін та порівнянь «E-Katalog». Платформа надає велику кількість можливостей для вибору товару на будь-який смак. Різноманітні фільтри та сортування допоможуть вам знайти бажане, а завдяки оглядам та відгукам користувачів повністю бути упевненим у своєму виборі. Переходьте по посиланню в описі для перегляду безлічі пропозицій. А тепер давайте швидко поглянемо на комплектуючі нашого тестового стенду. За основу відповідатиме платформа ел джі ей вісімнадцять п'ятдесят один з процесором Intel Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять кей, який має вісім пі ядер та дванадцять енергоефективних, що в сумі дають двадцять потоків на частотах від трьох тисяч дев'ятисот мегагерц до п'яти тисяч чотирьохсот для перших і трьох тисяч трьохсот – чотирьох тисяч шестисот для других.
За процесор дякуємо магазину Telemart точка U A, у якому ви можете знайти не тільки новинки для L G A вісімнадцять п'ятдесят один, а й інші комплектуючі до свого П К. Також тут можна підібрати готову збірку чи з використанням зручного конфігуратора зібрати унікальний та надійний комп'ютер. А якщо є бажання замінити свій старий П К, то програма Trade-in допоможе швидко обміняти його на суттєву знижку. Усі важливі посилання можете знайти в описі під відео. А працюватиме процесор у надійній материнській платі з топовим чипсетом Asus R O G Strix Z вісімсот дев'яносто і Gaming Wi-Fi. Комфортні робочі температури C P U забезпечує система рідинного охолодження Chieftec Iceberg триста шістдесят Dark. Вона складається з помпи, що працює зі швидкістю від тисячі восьмисот до двох тисяч семисот обертів за хвилину, трьохсот шістдесятиміліметрового радіатору та трьох P W M вентиляторів, що можуть розкручуватися до двох тисяч двохсот обертів. Також розробники подбали і про дизайн системи, надавши A R G B підсвітку логотипу компанії Chieftec. До нашої платформи вирішили обрати О З П нового типу C U DIMM з двох модулів Kingston Fury Renegade D D R п'ять R G B по двадцять чотири гігабайти з неймовірною швидкістю роботи у вісім тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду. Останнє стало можливим завдяки додатковому тактовому генератору. Про те, як ця оперативна пам'ять працює, ми також маємо окреме відео. Якщо є зацікавленість, то по підказці можна переглянути. Міститься система та ігри на оптимальному по співвідношенню ціна-якість S S D-накопичувачі Kingston K C три тисячі, що працює через інтерфейс P C I E чотири нуль ікс чотири та забезпечує швидкість до семи тисяч мегабайт за секунду для запису і шести тисяч на зчитування відповідно. Підібрати оперативну пам'ять або S S D-накопичувач від компанії Kingston можна за посиланням під відео. Живить систему Chieftec Vega на сімсот п'ятдесят ват зі стандартом A T X дванадцять V три один. Блок живлення має К К Д до дев'яноста відсотків, що підтверджує сертифікат вісімдесят Plus Gold. Тут застосований сучасний силовий вузол на базі напівмостової L L C топології з D C D C перетворювачами, що забезпечують стабільніше та чистіше живлення. Охолоджує джерело ста тридцятип'ятиміліметровий F D B вентилятором, який працює зі швидкістю від шестисот до тисячі ста п'ятдесяти обертів за хвилину. Зібралися усі компоненти разом у корпусі акваріумної компоновки Chieftec Vizio Air, який має перфоровану сітку на передній панелі для покращеної вентиляції системи. За останню піклуються три попередньо встановлені ста сорокаміліметрові вентилятори, а якомога довше зберігати чистоту всередині допомагають пилові фільтри з усіх боків. Ну і нарешті переходимо до тестів у іграх. Нагадаємо, що наша ціль протестувати можливості відеокарти у роздільній здатності Quad H D.
Відкривати тести буде доволі важка для відеоприскорювачів Assassin's Creed Shadows. У неї можна грати на ультрависоких налаштуваннях та використовувати трасування променів для системи глобального освітлення у максимально доступному режимі, коли воно є кругом, плюс прораховується відображення. Але для комфортної гри без посмикувань прийдеться застосувати технологію масштабування зображення у режимі «Продуктивність», що не сильно вплине на якість картинки, але дозволить відчувати гру на максимум. У Baldur's Gate три навіть у найскладнішому для відеокарти третьому акті гри з максимально можливими налаштуваннями графіки маємо приємну частоту кадрів. Хіба що у найскладніші моменти спостерігаються просадки до вісімдесяти еф пі ес, але вони не впливають на якість ігроладу. Під час тестування Call of Duty Warzone проблем також не виявилося. Гра на екстремальних налаштуваннях графіки видає приблизно сто десять еф пі ес під час пересування вулицями. А у приміщенні ситуація покращується до майже ста сімдесяти кадрів на секунду. І під час перестрілок або різкої зміни картинки на екрані несподіваних посмикувань не відбувається. Cyberpunk двадцять сімдесят сім запускаємо одразу на найважчому пресеті графіки ар ті Overdrive. І тут без проблем, гра іде стабільно, але все ж таки доводиться використовувати ді ел ес ес у продуктивному режимі. Завдяки моделі Transformer під час пересування містом погіршення картинки ну майже не відчувається. І хоч просідання нижче шістдесяти кадрів на секунду іноді трапляються, їх не дуже важко помітити без моніторингу. Тепер поглянемо на командний шутер Deadlock, який досі перебуває на стадії розробки і постійно переживає нові патчі та покращення. Гра не потребує таких великих об'ємів відеопам'яті, тому можна грати на ультраналаштуваннях і мати абсолютно комфортний ігролад, навіть під час важких бійок з великою кількістю використаних персональних можливостей. У новенький Doom The Dark Ages переводимо налаштування в Ultra Nightmare і не стикаємося із ніякими проблемами. Бігаємо, долаємо труднощі та стріляємо без будь-якого відчуття дискомфорту. Можна зустріти лише невеликі просідання частоти кадрів у район шістдесяти в найважчі моменти, але помітні вони лише з використанням моніторингу.
Також для гри нещодавно вийшло оновлення, в якому додалася підтримка Path Tracing, тому ми протестували гру і в такому режимі, викрутивши все на максимум. На жаль, тут вже не вийшло обійтися без труднощів, тому для отримання комфортного ігроладу доводиться застосувати режим апскейлінгу та перевести його у значення Ultra Performance, що призводить до досить помітної втрати чіткості. Доволі спірно в плані оптимізації The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered запускаємо на ультраналаштуваннях з активним трасуванням променів. Тут все-таки теж довелося скористатися допомогою D L S S у збалансованому режимі. Лише тоді маємо грабельний процес з рідкісними просіданнями нижче шістдесяти кадрів на секунду. Але головною проблемою можуть стати періодичні фрізи, які очікують гравця де завгодно. У Forza Horizon п'ять навіть на налаштуваннях Extreme Plus, що включають у себе покращення відображень, затінення та трасування відображень для автівки у відкритому світі, не заважатимуть ганяти просторами Мексики. Під час гри майже неможливо побачити кількість кадрів нижчу за сто, що є ідеальним результатом. Тепер покатаємося у нещодавно оновленій версії п'ятої джі ті ей, у якій розробники покращили якість освітлення та надали більшу деталізацію об'єктам та ефектам. Тут при пресеті графіки Maximum R T також не стикаємося із труднощами і маємо комфортний для гри F P S. Тільки при проїзді через велику кількість рослинності продуктивність знижується, але усе одно залишається у комфортному діапазоні. Навантаження на відеобуфер у Horizon Forbidden West через її неймовірно деталізовані текстури піддослідна відеокарта подолала на ура. При ультрависоких налаштуваннях з покращеною на максимум анізотропною фільтрацією текстур маємо комфортний геймплей з частотою кадрів близько вісімдесяти F P S та навіть дуже рідкісними подіями у районі п'ятдесяти. У Kingdom Come Deliverance два на ультраналаштуваннях маємо чудову продуктивність без застосування апскейлеру. Це підтверджують понад вісімдесят кадрів за секунду в середньому і статистика один та нуль цілих один відсотка low на рівні понад шістдесят.
Наразі популярний командний геройський шутер Marvel Rivals без проблем запускається на ультраналаштуваннях, та навіть під час досить душних сутичок просідання частоти кадрів не спостерігаються. Хіба що масове застосування здібностей може призвести до некритичних просадок, які без використання утиліт моніторингу ніхто й не помітить. В режимі соло кампанії Action R P G Path of Exile два на високих налаштуваннях з ультраякісними тінями і глобальним освітленням можна комфортно проходити, хоч інколи і зустрічаються незначні посмикування, але вони не є критичними. Єдине, припустимо, що під час ендгейма очікується гірша продуктивність через чималу кількість монстрів навколо та активніше застосування ефектів, особливо якщо то буде у кооперативі. Переходимо до Stalker два Серце Чорнобилю. Маємо комфортний ігролад на епічних налаштуваннях, правда, з допомогою D L S S у якісному режимі. Інколи зустрічаються тимчасові падіння F P S до відмітки коло шістдесяти кадрів за секунду, але це лише у місцях з великою кількістю N P C або просто у ще не до кінця оптимізованих локаціях. Про Action Adventure Stellar Blade на дуже високих налаштуваннях багато сказати важко, бо все ідеально. Комфортний ігролад та середня кількість кадрів на секунду перевищує мінімально комфортну удвічі, та навіть дуже рідкісні події знаходяться на рівні сотні F P S. Ну що ж, завдяки проведеним тестам вдалося підтвердити, що GeForce R T X п'ятдесят сімдесят є цілком гідним варіантом для Quad H D геймінгу з максимальними або майже максимальними налаштуваннями графіки. У більшості сучасних тайтлів карта забезпечує комфортну частоту кадрів без потреби в компромісах, а в найбільш вимогливих проєктах ситуацію успішно рятує D L S S, навіть без генератора кадрів. До того ж, ця технологія постійно покращується для мінімізації артефактів та іншого негативного впливу на якість зображення. Загальна продуктивність знаходиться на чудовому рівні і завдяки дванадцяти гігабайтам відеопам'яті стандарту G D D R сім. Приємно, що у мультиплеєрних іграх відеокарта забезпечує стабільно високі значення F P S, які зі зниженням налаштувань графіки стануть абсолютно достатніми для сучасного змагального геймінгу. Тож, якщо ваша ціль Quad H D ігри з високою якістю зображення без надмірних витрат, R T X п'ятдесят сімдесят виглядає чудовим варіантом. А от чи варто доплатити за старші моделі, це вже вирішувати вам. Свої думки та досвід обов'язково залишайте в коментарях. Поширюйте відео, підтримуйте вподобайками. Побачимось у нових тестах. Слава Україні!